І курточки. Оце кімната, я жила тут більше года.
А де ви ховалися під час вибуху? Ви
О, там, де жінка за дверима так к стінці. І тут сразу як бахнуло. Бач.
Будемо допомагати мешканцям в евакуації, в поиску документів, в евакуації майна. Ну а в подальшому будемо розбирати оце все.
Я молилась, я якраз молилась. Я молилась Богу, просила Бога, щоб остановилось все. І чую, що одно, два, а потім уже оце ж гагахнуло і стекла дрррр. Воно залишилось, воно таке все. Уже рухло і все.
На сьогоднішній день в головному корпусі пошкоджено понад 120 вікон металопластикових, плюс двері, пошкоджені лекційні аудиторії, лабораторії, робочі кабінети структурних підрозділів, плюс пошкоджено до того наш учбовий корпус номер 2 та наш автомобільний корпус Запорізької політехніки.